Є гроші, взяв 30, поверни 90. Юристи пропрацювали. Добре, сплати одним платежем по тілу кредиту або давай реструктуризацію на 4 місяці 40 тисяч. У вас на екрані зараз гарантійний лист, типовий від кредитної компанії. От, хочу ще додати, що була пропозиція або сплатити одним платежем по тілу кредиту, або плюс 25%, але розтермінування на 4 місяці. І що найбільше мені тут подобається, це як вони в кінці свого гарантійного листа додають: ми переконані, що ви фінансово і юридично освічений громадянин і сподіваємося на вашу розсудливість та бажання вирішити питання з погашенням заборгованості добровільно. Так, дійсно, вони надали реально нормальні, адекватні, об'єктивні умови, котре зрозуміло, що клієнт прийме і поступово сплатить той кредит на реально лояльних умовах. Тепер, якщо хтось в коментарях захоче